Долар. Долар у дві тисячі двадцять дев'ятому році буде коштувати п'ятдесят гривень. Це прогноз Міжнародного валютного фонду. Ви знаєте, от зранку називається, да, <laughs> восьма п'ятнадцять, а ми намагаємось проаналізувати долар. Питається задача, чому так? А тому що о, у нас робочий день попереду і робочий тиждень триває. І для нас це важливо, адже ми чудово з вами розуміємо, що ті гроші, які ми заробляємо, більшість громадян прив'язує все одно до долара. Як би ви не хотіли чи хотіли, вистачає у вас на те, щоб збирати, складати, чи не вистачає, ви все одно прив'язуєте все до долара, тому що ви купуєте все те, що ну, навколо нас фактично в доларах. Якщо ви візьмете, наприклад, навушники, вони прив'язані до долара, телефон, вони прив'язані до долара, та будь-що, що ви візьмете, навіть елементарно книги, які ми з вами купуємо, все одно прив'язані до долара, тому що це є перекладні видання, і вони також прив'язані до долара. І ми з вами так чи інакше залежимо від цієї валюти. І ось, будь ласка, на дві тисячі двадцять шостий рік ми знаємо, що в бюджеті закладається сорок п'ять і шість десятих, сорок п'ять і шість за долар, і Міжнародний валютний фонд зберігає прогноз щодо зростання економіки. Попри це, але у двадцять п'ятому році на рівні двох відсотків і очікуємо В В П України в дві тисячі двадцять шостому році зросте на чотири з половиною відсотки, а в дві тисячі двадцять сьомому зростання буде на рівні чотири і вісім відсотків. Знаєте, я в, я в ці всі прогнози не вірю, бо колись я бачив прогнози в двадцять третьому році, в двадцять четвертому році, і всі ці прогнози були такими оптимістичними і не прив'язаними до реальності, що їх навіть немає сенсу аналізувати. Я впевнений, що після завершення війни, як тільки завершиться війна, коли завершиться війна, ми отримаємо принципово іншу модель економіки, ми отримаємо принципово інший бізнес, ми отримаємо принципово інші інвестиції і бажання людей розвиватися в нашій країні. А тому зростання економіки може бути і на десять відсотків, і на п'ятнадцять відсотків, і на вісім відсотків, як би фантастично це не виглядало. Головне – завершити війну, головне – людям вірити в свою країну і е, берегти себе для країни, бо надто багато людей просто не вірить в те, що все буде добре. Е, чиновники постійно розповідають про те, що війна не завершиться, війна буде тривати, Путін знову нападе, це ненадовго, Путін накопичить сили, прийде і так далі. Ну, хочеться запитати, друзі, а ми що будемо в той час робити? Ми будемо сидіти чекати? Чи, можливо, ми підтягнемо свої резерви, можливо, ми підтягнемо свою економіку, можливо, ми замінуємо все, що можна замінувати, а не розмінуємо, коли не потрібно розміновувати. Можливо, так ми будемо жити. Тоді економіка підтягнеться, і віра людей буде в те, що Ну, якось воно буде. І люди, можливо, будуть повертатися, і можливості будуть розкривати. Можливо, ми ФОПів не будемо чмирити постійно і кошмарити, що люди в двадцять четвертому році позакривали ФОПів більше, ніж їх понастворювали. І це велика проблема. Це велика проблема. Держава повинна повернутися обличчям до людей, тоді буде зростати економіка. Економіка не може зростати тільки за рахунок олігархів, тому що олігархи працюють надто хитро, вони виводять значну частину прибутку через різні офшори на дуже цікаві і веселі острови. Ми колись а, бачили цю історію, навіть пов'язану з дуже високими людьми. Пам'ятаєте оцей офшор-гейт, коли тоді навіть Олексій, один вам відомий, захищав офшори і розповідав, що це нормальна історія. Ні, це не нормальна історія, це просто спроба вивести гроші з держави і не платити податки. От і вся історія. Тому будемо сподіватися, що економіка України підніматиметься швидше, ніж девальвується гривня і девальвуються наші зарплати. Разом із тим, чим ближче до виборів, тим влада буде більше любити звичайних українців. Тому ваші зарплати будуть зростати. Беріть, беріть все, що вам дають, але коли прийдете обирати ще раз, подумайте, чи не є це подачка вам, бо ви бачите, і долар по сорок п'ять, і все інше. Війну потрібно завершувати, долар потрібно стабілізувати, економіку розвивати, людям дати можливість розвиватися, і люди самі себе витягнуть. Головне не кошмарити людей, і головне пам'ятати, що в Україні господар якраз, власне, українець. Не забувайте підписуватись, писати ваші історії, ваші коментарі. Ми завжди читаємо мірою сил, дивимось на те, а як ви переживаєте. Для нас ваша думка дуже важлива, тому що, власне, її ми і транслюємо. Вашу думку, думку народу України.